Навчимося користуватися розширеним фільтром. Він дозволяє використовувати всі можливості фільтрів, які ми розглядали, а саме фільтрів за виділенням, фільтру для, змінити фільтр, але також дозволяє виконувати обчислення. Слід пам'ятати, що при створенні виразів обчислення має звертатись до значень у певному полі таблиці. Обов'язково потрібно вказувати назву цього поля у квадратних дужках. Умови розширеного фільтра конструюються на спеціальному бланку. Тут можна задавати умови лише за полями однієї таблиці, а при відображенні будуть виводитися поля усієї таблиці. Виконаємо вправи з вашого підручника. Навчимося використовувати розширений фільтр для впорядкування даних таблиці та складання складених умов. В таблиці «Рейси» знайдемо записи про всі рейси, що здійснюються літаками марки ТУ або АН, а потім результати впорядкуємо в алфавітному порядку. В базі даних розклад руху літаків відкриємо таблицю «Рейси». Виконаємо вказівку «Записи», «Фільтр», «Розширений фільтр». На бланку розширеного фільтра в рядку «Поле» виберемо в першому стовпці значення напрям. У другому зі списку оберемо відліт. У третьому зі списку оберемо літак. Згідно завдання, результати нам потрібно впорядкувати за зростанням напрямок, а також відліт. У рядку сортування обираємо по зростанню напрям, а також відліт за зростанням. Для поля літак у рядку умова введемо ту і зірочка, що означатиме довільна марка, може бути довільні символи. В другому рядку пропишемо умову або ан, зірочка, що означатиме також довільний символ. Оскільки наші дві умови повинні виконуватися одна з них, то ми їх прописали у різних рядках. Якби була необхідність, щоб дві умови виконувалися одночасно, ми би ці дії прописували у одному рядку, тут вибирали би ту саму назву поля. Наприклад, звичайно, це буде невірно, літак має ту зірочка, літак, ан зірочка. Звичайно, що це не може виконуватися одночасно, тому ми відміняємо цю дію. Застосуємо фільтр, ми отримали шістнадцять записів. Видалимо фільтр. Перейдемо до наступної вправи. Використаємо обчислення при створенні умов за допомогою розширеного фільтра. В таблиці рейси бази даних розклад руху літаків знайдемо записи про всі рейси, для яких час між відправленням та прибуттям перевищує дві години. Для цього відкриємо таблицю рейси, виконаємо вказівку записи, фільтр, розширений фільтр. На бланку фільтра в рядок поле введемо назву нового атрибуту час. Поставимо обов'язково двокрапку і запишемо вираз для виконання обчислень, який буде обчислюватися як різниця між прибуттям та відлітом. Пам'ятаємо, що назви полів записуємо у квадратні дужки. У рядок умови відбору ставимо умову більше двох згідно умови нашого завдання. І натискаємо на кнопку на панелі інструментів Застосувати фільтр. Ми отримали шість записів з нашої таблиці. При потребі можна далі видалити фільтр і отримаємо усю таблицю. Як бачимо, кнопка «Відмінити» є пасивною.